Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Хочу нагадати вам, вельмишановні пані та панове, про те, як я багато років переконував наше суспільство про те, що на українському шельфі Чорного моря зосереджені найбільші в світі запаси газу, так, природного газу, і що його видобуток там гальмує Московія. Так, якщо ми почнемо масово видобувати тут газ на шельфі Чорного моря, то отой газ, який видобувається за 6,5 тисячі кілометрів на острові, півострові Ямал, на абсолютно екстремальних умовах і доставляється сюди там газоперекачувальні станції, одним словом, здорожує це набагато доставку цього газу до Європи. Так от, цей газ не буде нікому потрібний у Європі, тому що будуть користуватися всі українським газом, який просто під боком. Ну, я як географ на цьому наголошував. Так. А казав про те, що необхідно тут задіяти американські найбільші нафто- і газовидобувні компанії. Після цього ніхто туди не сунеться для того, щоб намагатися захопити і Крим, і Рим, і оцей, ну, шельф Чорного моря український. Так, тому що американці не допустять цього. А мені: та що ви таке говорите? Ви не патріот. Так, ви не патріот. Ви говорите дурниці. Так. То звідки ви взяли, по-перше, що це там найбільші запаси газу? Ну, я кажу так, це єдине в світі море із сотні морів, в якому вся його товща до тільки верхньої частини, там 200 метрів, заповнена сірководнем. Там така величезна кількість газу, що він крізь розломи проходить, заповнює товщу. Більше ж ніде такого нема в світі. Тому елементарні речі пояснював. Елементарні. Ні.
Ні, не доходило. Не доходило. І потім оці вишки Бойка, я казав, так московити їх захоплять. Та що ви? Та що ви таке говорите? Ви що, дурний чи що? Як вони їх захоплять? Та в нас з московитами підписані угоди про дружбу, Будапештський меморандум, який там гарантує нам безпеку і територіальну цілісність. Та не говоріть ви таких дурниць. Ви ж професор, ну не можна бути таким. Я кажу, ну ви що, не розумієте, з ким ви маєте справу? Це варвари, це московити андрофаги і так далі, і тому подібне. А мені, та ви що, та це братній народ. Ну, розумієте? О, отакі. І такі донині ще в нас повно. Повно отаких от, які не розуміють елементарних речей. Так, які двічі по два не здатні скласти і зробити висновок з цього елементарний. Треба би тоді передали американським компаніям, що зараз тільки починається, доходить, це ж скільки треба було пройти, щоб я трендів, говорив, писав отут, у своїх підручниках, які не пускали в школу, щоб, не дай Бог, хтось не довідався про оце все у нас. На жаль, дебілізм у нас розцвітає буйним цвітом. І от, ну, не хочеться бути поганим пророком для своєї батьківщини, але ж я про це все говорив. <laughs> Про це все говорив, про це все писав, про це все в підручники вставляв, де можна було і де не можна. Думаю, комусь, може, й дійде якось. Але реакція була абсолютно однозначна. Ну не можуть вони на... Ну яка війна? Про що ви говорите? Яка війна? Про що ви говорите? Яка війна? Так. <laughs> Не дають газ нам видобувати. Це ж з допомогою своїх агентів, всіх насаджених. Уже б давно. Так не... Я ж наголошував, що не самим треба видобувати, бо ото як велике досягнення вишки Бойка. Кажу, то ті вишки ставляться не для України, а для московитів агенти ставлять в Україні, московські їх. Не вам, не нам, а собі ставлять. Ви розумієте чи ні? Ні.
Це біда просто. Я пояснював і пояснюю елементарні речі. І оце теж треба, якщо вже говорить про тільки рідкоземельні метали, а про газ, чому забуваємо ми? Чому забуваємо про те, що там вишки Бойка? Треба ж пояснити якось людям, не просто сказати найбільші запаси газу, скажуть, звідки ти взяв? Так, звідки ти взяв? А я ось пояснюю на елементарних прикладах. Єдиний із більше 100 морів, які є в світі, заповнена товщ сірководнем, звідки він прийшов? Не з неба впав, не від Бога те царство нам спаде, не святі його з неба знесуть. Але власний наш розум посяде, сильна воля і спільний наш труд. Пророк наш і вчитель Іван Франко, в якого ми, на жаль, погано вчимося, так само, як і Тараса Шевченка. Так ось, я вам ще раз поясню, що після рідкоземельних металів треба, хто там у нас, може хтось слухає, або передадуть якось там, говорить по-русски сарафанним радіо. Так, оце все, всі речі, що в нас найбільші в світі запаси газу. Просто під самою Європою географічно. Не треба їх доставляти бозна відкіля. Дорого, в екстремальних умовах. А у нас там субтропіки майже. Ну, зараз уже точно субтропіки в зв'язку з глобальним потеплінням. Ну, все просто, на пальцях показую. Але ж, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. От приїдуть сюди оці полчища від Трампа геологів, то треба їм же ж і про це нагадати. Хай вони зроблять висновок. Так. Тому що газу там просто немерено і вигідно нам, і не тільки нам, а всьому Чорноморському басейну вигідно, щоб той газ почали видобувати звідти. Бо, як показує життя, кількість сірководню у Чорному морі зростає. Він може вийти на поверхню, буде екологічна катастрофа. Ну, згадаємо, як в Україні, коли ми були ще дуже розумною нацією, Так, такий вираз був. Синиця море запалила українській мові і українській нації. Чому? Ну, люди бачили, козаки чорноморські на березі, які плавали. Синиця полетіла в море і раптом спалах. Такий, що вийшов на поверхню цей газ і спалахнув. Так, я ж сам таке бачив. Так, мої родичі жили в Саках. Деревня Михайловка. Так, і я бачив, як там вночі іноді спалахує. Так. Так що, ну, вигідно навіть з екологічної точки зору почати видобуток цього газу. Я вже не кажу про те, що він потрібний. Ми можемо забезпечити не тільки власні потреби, потреби всієї Європи. Так, будуть побудовані заводи по виробництву скрапленого газу і поставляй його по всьому світу. Ну, просто, дуже просто. Все просто дуже. Але для сприйняття цієї простоти потрібний непростий розум.